Полтава, Подільський пляж. Нутрія вже виходить на сам пляж до людей. Зовсім не боїться нікого. Ось така весняна краса. Люди відпочивають. Вон зонтики, лавочки. І ось таке кумедне творіння. Зовсім не боїться. Переслідувала мене доволі довго. Просить якийсь смаколик. Обов'язково приходьте до Подільського пляжу, якщо ви живете в Полтаві, погодуйте цих нутрячків. Вони чекають на ваші смаколики. Це дуже позитивно. Ну, ось бачите, тільки нутрія бачить людей, одразу вилазить із води. Навіть думає, що телефон це то також буде якась вкусняшка. Зовсім ручні. Будемо намагатися погодувати хлібушком. Ну, вона ще молоденька, тому трішки боїться, мабуть, обережно підходить. А подивіться на ці зуби. Вони як вогники. Схопила і одразу тікати. Ну, а взагалі нутрії тут дуже ручні, не бояться людей. Дуже цікаво. Поплавала, подумала і все ж таки наважилась. Бери, не бійся, взяла. Ну, це якась зовсім маленька і молоденька, бо інша сьогодні годували, то і виходила, і навіть ішла за нами, а це зовсім така сором'язлива. Ось так багато людей на Подольському пляжі. Один нутрячок нагодований плаває. І ось маленькі нутрячки нас чекають, щоб ми їх погодували. Подивіться на цю малечу. Вона вже також не боїться людей, виходить. Маленьких нутрій 4 штуки. А взагалі нутрій стало менше. Ось дивіться, побачив нас і зразу біжить, біжить. Та й дамо йому хлібушка. На, бери хлібушок. Бери. Взяв і побіг.
Дуже позитивне заняття годувати цих нутрячків. Вони дуже вдячні за це. Я вам бажаю гарних та веселих відпочинків на природі з настанням теплих погод. І до нових зустрічей на моєму каналі. Дякую, до побачення.